Passat B шість, двохлітровий турбовий двигун, ще й на мокрій D S G. Та що це? Ще й Америка, реально. Це реально Америка, фарбований тільки капот, він був весь цілий. Безпека ніде не стріляла, у нас по комплектації вона також тут є, всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, мультикермо, круїз, також підігріви передніх сидінь. У нас сенсорний вже такий немаленький моніторчик, люк є також, все по авто працює. Він, до речі, не гнилий. Уявіть собі, B шість і не гнилий. Це що? Позаду у нас ось такий ряд. Шкіряні сірі сидіння, не пропалені, ще в гарному стані. По авто сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Авто позаду виглядає ось так. Є навіть такий міні-спортивний спойлер у нас. Є також два комплекти гуми по авто. Авто, ще раз повторюсь, було ціле з Америки. Ніяких Д Т П по ньому не було. Єдина деталь ось ця фарбована. Все. Більше нічого. Авто достойне і класно їде. Тому, кого цікавить, позаду мене деталі за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та ще й, щоб не пропускати нові ось такі класні надходження.